Вже вдосвіта біля Верховної Ради стояла сцена. Власний мітинг на підтримку уряду планували провести прибічники провладної партії регіонів. Натомість у ті самі хвилини з Майдану Незалежності у напрямку Верховної Ради вирушила багатотисячна колона мітингувальників. Як зустріли євроінтеграторів під парламентом і, власне, як відреагувала вулиця на підсумки голосування під прозорим куполом на Грушевського, спостерігав на власні очі Євгеній Агарков.
Це початок. Мітингувальники просуваються ближче до парламенту. Разом з ними більшає і «Беркуту». У чотири ряди вони стоять по периметру Верховної Ради. Ще шість блокують дорогу. Трохи пізніше підтягується молодь, так звані діди їх вітають. Мітингувальники прийшли підтримати резолюцію про відставку уряду та президента. Парламентська опозиція заводить людей перед засіданням. Віталій Кличко демонстративно проходить перед носом у бійців і проштовхується крізь колону, яка стримує натовп. Кілька гасел і парламентарі вже всередині.
Не дадим свергнуть демократически избранную, законную и легитимную власть.
Вже у самому дворі Верховної Ради інший мітинг на підтримку президента. «Беркуту» тут зовсім мало, як зрештою і учасників. Через решітку люди просувають гривневі купюри та кидають монети тим, хто мітингує у дворі.
Я реально готов дать 100 гривен, чтобы они перешли сюда.
Аргументами на підтримку уряду не щедрі, просто відвертаються.
Без комментариев.
Не на камеру один з хлопців зізнається, стоїть за гривні, але каже, душею на іншому боці, як доказ зіркастий прапор, схований під курткою. Всі чекають на голосування за відставку і бадьорять себе гаслами.
Слава Україні!
Нарешті те, заради чого мерзнуть не одну годину – пікання табло для голосування.
За 186 рішення не прийнято.
Від розчарування євромітингувальники навіть не свистять, просто затягують гімн. Спецпризначенці не підспівують. Ось таке воно мирне завершення акції, яка, за словами мітингувальників, обіцяла бути суворою. Вони спускаються назад на Майдан із гаслами «Зустрінемось».
Ми повинні відстояти свої позиції. Страйк. Страйк. Мирне зібрання людей.
Під Радою по собі лишають лише дрібне сміття та дрібну помсту. Проколоті колеса автобусів спецпризначенців. Євгенія Гарков, Нелі Ковальська, Роман Сукач. Новини 2+2.